Усім, друзі, привіт! Сьогодні у нас чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Центральна Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Оце в цьому відео хочу показати самий пізній сорт інжирного персика, який достигає в моєму саду. Він, можна сказати, завершує персиковий сезон інжирних персиків. Це в нас іспанська селекція пізнього терміну достигання під назвою Плане Топ. В тому році були перші сигнальні плоди, а в цьому році він вже більш-менш непогано загрузився. Що можу сказати по даному сорту? Перші мої враження. Сорт доволі крупний, такі бомби величезні. О, зрив сухий. Плодоношення, в принципі, непогане. Ось бачите, загрузка така на другий рік. Я б сказав би, більш-менш нормальна. А цьому дереву, якщо я не помиляюсь, оце третій рік від посадки. Бачу, що цей сорт непогано адаптується к різним кліматичним умовам. Бо це йде в нас іспанська селекція, там зовсім інший клімат, там набагато тепліше. Ну, бачите, в нас він теж, в принципі, непогано себе показує. Оце робив на стволу, бачите, ось таке мокре. Це клей від мурах. Бо в тому році були перші сигнальні плоди, я їх, можна сказати, не попробував, бо мурахи, як почина дозрівати персик, отак по стволу забігають, вигризають, ось типа от, отакого. І вони починають потім гнити. Я в тому році їх, можна сказати, і не попробував. Там їх було, може, п'ять-шість штук. А в цьому році я вирішив зробити отакий пояс. І, в принципі, врожай весь цілий на дереві. Оце, думаю, зірву зараз, покладу на дозарювання, бо передають дощі. Десь днів через п'ять вже будемо дегустувати цей сорт. Ну а в слідуючі роки побачимо, як він буде себе показувати. Персик дуже товарний, відрив, бачите, сухий, гарний. Тобто сорт, я так розумію, промисловий для ринку. Ну а смак з вами продегустуємо днів через п'ять. Не перемикайтеся. Оце хотів ще відмітити, що цей сорт дуже обільно квітне і так само дуже сильно зав'язує плоди. Щоб отримати більш крупні плоди, ну треба по-любому цей сорт нормувати. Бо він був такий, як виноград, обліплений дуже сильно плодами. А це не дивлячись на те, що в цьому році, як ви знаєте, була дуже холодна весна, ішли дощі десь коло трьох тижнів. В принципі, кожен день або через день було дуже холодно, але він дуже сильно запилився. Я його пронормував, бо не захотів, щоб дерево ослабло. Ну, бачите, плодяки дуже гарні.
А також, кому цікаво, які обробки були по персиках і нектаринах в цьому році, залишу посилання в описі під відео. Там буде схема обробок цього року. Так, сьогодні у нас вісімнадцяте вересня. Трохи полежав на дозарюванні інжирний персик Плане Топ. Давайте зараз з вами дивитись, яка у нього вага. Ну, який смак. Так. двісті тринадцять грамів. Персик є доволі крупноплідний, як для інжирного. двісті тридцять один. Такі біляши добрячі. двісті грамів. Сорт є промисловий, товарний і смачний. Ось вага, бачите, яка. Плюс-мінус сто вісімдесят — двісті грамів. двісті тринадцять, сто вісімдесят сім. Він же м'який. Оце я тільки достав його з підвалу. Так. Давайте зараз побачимо, що у нас всередині. Он такий, як маслянистий зараз. О, м'якуш дуже гарного такого жовто-помаранчевого кольору, де кістка з такими червоними прожилками йде. О, так. Ну ще. Та ось теж м'якенький. Так, давайте його отак розріжемо. Побачимо, яка кістка. Так, кістка, бачимо, не відділяється. М'якуш залишається на кістки, а сам персик, ось давайте покажу по соку. Дивіться, дуже соковитий. Оце натискаю, з нього наш брижжя. Оце після дозарювання. Я його пробував, коли зривав, то він був твердуватий. А зараз оце він дозарився, дуже соковитий. І зараз попробуємо на смак. Так, який цукор треба подивитись теж. Так. А ну що покаже в нас? Ну, не дуже багато. Я оце замітив у інжирних персиків. Ну, тут показує дванадцять. Вони самі по собі солодкі, не мають кислинки і е, по прибору Брикс показує, ну, десь дванадцять, тринадцять, ну, дуже багато не показує. Але на смак, коли їх куштуєш, вони, ну, доволі смачні і солодкі. Так, давайте попробуємо. М-м.
Оце з підвалу такий холодненький. На вулиці зараз, ну, доволі тепло, десь двадцять сім градусів тепла. Не скажеш, що оце вересень такий теплий, ну класно. Бо в тому році з першого вересня як стало холодно і до самої весни. А в цьому році класно. Ну, це тримається погода класно. Так, що по смаку? Дуже соковитий, дуже солодкий, кислинки немає. Дуже схожий по смаку на персик інжирний бельмондо і в той же час на персик інжирний соло. Оце в переміжку. Тут і ванілька є, і персик є, і такий медовий смак є. М-м, класний. Всього потроху. Я не скажу, що він дуже такий насищений, але всього потроху і такий, ну, дуже ніжний, приємний, солодкий присмак персиково-медовий з якимись ванільними присмаками. Клас. Сок, ну, просто зашкалює, дуже соковитий. Цей сорт, виходить, завершує сезон інжирних персиків в моєму саду. Оце ось на кінець, можна сказати, вересня, ось отакий гарний персик. Можна і для себе вирощувати, так само на продаж. Вага гарна, смак просто чудовий. М'якуш така, як масляниста, ну. Угу. Масляниста, навіть не волокниста. Масляниста і дуже соковита, солодка. Клас. Ні, сорт дуже смачний, мені дуже подобається. Треба ще пару дерев зробити, щоб було оце, щоб наїстися вже до слідущого сезону. Так наїстися. Отака невеличка характеристика. Кому відео сподобалось, ставте вподобайки. Я вам буду дуже вдячний. Є трохи живця для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Так, всім гарного дня, до побачення.